Росія зробила дуже великий крок у сфері переозброєння. І це була тут Путін певною мірою вбив двох зайців. Він на свій бік цим великим державним оборонним замовленням, він на свій бік весь оборонний комплекс і військових, так би мовити, залучив. І, в принципі, здійснив дуже велике переозброєння. Новітні літаки, новітні ракети, ну, достатньо, я б сказав би, таких як «Іскандер» ракет там, і так, і так далі. Раке, літаки досить сучасні, покоління чотири плюс, чотири два плюси, тобто це дуже сучасно. Але щось мені підказує, що для Путіна дуже незручно було б вести саме таку класичну операцію. І якщо, не дай Боже, дійде до операції, то мені здається, що це має, що це буде наземна операція. Наземна і рівень підтримки там, ракетної повітря може, можна розраховувати лише на наявність, скажімо, гелікоптерів або пересувних ракетних комплексів, таких як «Іскандер», і меншої дальності. Але я тут одразу хочу сказати, що враховуючи потенційний Т В Д в разі такої війни, в разі такого локального конфлікту, я не кажу навіть, можливо, неправильно, що кажу війна, що я розглядаю можливість значного великого за розмірами, за розмірами конфлікту, військового регіонального конфлікту, отак правильно. І Т В Д тут, на мій погляд, буде з обох боків, можуть бути залучені сто п'ятдесят-двісті тисяч особового складу приблизно. За таких умов, за таких умов ядро української армії, сил спеціальних операцій достатньо для того, щоб надати відсіч і стримати, локалізувати такий регіональний конфлікт. Звісно, що за умов такої, я б сказав би, піднесеної, яку ми спостерігали вчора, сьогодні спостерігаємо, громадської думки, бурхливої, те, що громадськість, ну, те, що йдуть люди в військкомати, те, що висловлюється готовність, це дуже велика підтримка психологічна. Єдине, що, що, на мій погляд, що було б посилити, було б важливо, це посилити підтримку інформаційну і психологічну, і в тому числі, можливо, за рахунок роботи мас-медіа, тих хлопців військових, які сьогодні блоковані в кримських військових частинах. Бо Дійсно, для них ситуація сьогодні найскладніша. Найскладніша. І це також їх поведінка, їх витримка. Це також один з аспектів загальної перемоги.